Так, підігрів акумулятора думаю зробити на таких ось двох підігрівальних матах. Вони коштують не дуже дорого. Для під'єднання клем купив ось такі роз'єми, а для ізоляції клем купив таку бітумну стрічку спеціально. Так, ну ось, установив теплий пол. Ось, як бачите, я його геть під батарею поставив. Це я одізолірував пінопластом, щоб не грівся балансир лишнього. Тут ось всі контакти, воно у мене ось тут два слоя ізоленти, я ці кінці гарно ізолірував на всіх двох матах. Один мат я закинув аж туди за батарею, а цей мат тут. Тепер підключив я поки тимчасово ось так до теплої підлоги. Поки я ці мати підключив послідовно, тобто потужність одного мата 30 Вт, а я підключив послідовно, у мене зараз загальна потужність цього підігріву 13 Вт. Просто якщо його включити на 27 Вт, він досить сильно гріє. Я не хочу лишнього перегрівати акумулятори. Хай сутки попрацює. Я подивлюся, є якийсь від нього результат, хоч би, щоб температура хоч би не була від'ємною в цьому акумуляторному відсіку. Ось, ще треба купити пінопласту, його утеплити пінопластом, ну це згодом. Поки тестую так. Ну, ось так я укутав батарею тим, чим було. Пройшла доба, і температура плавно на батареї ось піднялася до 13 градусів. Зараз вона так держиться, батарея заряджена, на вулиці 4 градуса мороза. Ну, я планую, що як буде 8 градусів мороза, температура може впасти до 10 градусів. Я думаю, нижче не впаде. Контролера ніякого немає, поки гріється напряму паралельно теплій підлозі. Ну, не знаю. Работає, ну я довольний поки як работає підігрів. Тако два мата послідовно, 15 Вт виділяється тепла. Ну, об'єм акумуляторного відсіка дуже маленький, повітря там мало, тому цього вистачає. Ну, ось так. Треба ще купити пінопласта та зробити корпус. Ну, це коли зроблю, то тоді вже зроблю. Так що використовуйте такі мати, вони дуже добре працюють і недорого коштують. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!